У Переяславі діє творча спілка майстрів під назвою «Мистецтво життя». Вже восьмий рік місцеві майстрині збираються на вихідних у маленькому приміщенні на вулиці Гімназійній, тридцять сім, щоб творити. Голова творчої спілки Алла Літкова розповіла детальніше про роботу майстринь.
У нас багато проєктів, нас у місті знають, проєкти е, с- великі, проєкти на багато людей, проєкти громадські. Ось, наприклад, е, карта Переяславщини вишивала сімсот чоловік її. Е, У нас бу- великий проєкт був е, районний, е, називався «Рушникова доріжка сіл». Кожне село вишивало рушник свого села, потім ми їх поєднали разом, і у нас получився рушник єднання е, довжиною двадцять чотири метри. Він у нас є тут. І е, з початком війни ми трошки перепрофілювалися. М, е, Вишивальниці вишивали обереги, ми шили балаклави, ми шили прапори. Ну, те, що готу-, готували там смаколики, передачі їстівні. Зараз стало холодно, то трошки знову ж таки перепрофілювалися, почина-, е, почали в'язати шкарпетки воїнам. Так що е, працюємо і працюємо. Що я хочу сказати, нам треба більше людей, це так. Може, хтось не знає, що ми є. Може, хтось думає, що це якась е, закрита спілка. Ні, спілка відкрита, відкрита для всіх, ми даємо обяви, ми запрошуємо. Хто не вміє, хай приходить, навчимо. Хто вміє, ще краще, приходьте, будемо раз-, е, рабо-, разом робити е, спільну справу. Зараз, <laughs> розумієте, зараз важко сказати, що ми тільки в'яжемо, бо ні. Бо майстер, він, знаєте, з роками він вже майстер по, по багатьох видах творчості. І в'яжемо, і вишиваємо обереги, і все, що там необхідно, сказали нам, там щось треба зібрати, ми збираємо все це. Треба було допомогти е, е, на тепловізор зібрати, ми віддавали гроші на тепловізор. Е, були якісь у нас заходи міські, і віддати треба було якийсь там наш процент виторгу, ми все це робили. Ну і вироби продаємо, і наші послуги, да, і наші руки, вони повністю, я б сказала, що це наш, наш фронт, це наші руки плюс наші інструменти. Да.
Там майстрині займаються різними роботами, але все-таки переважно вишиванням.
З самого початку.
Ну, мене Ніна Івановна затягла, каже, у нас така спілка є, ходімте, я пішли, вишивати вмієш? Ну, вмію, так вишивала. Е, вишивала і рушники, ось я, оцей, ось оцей кусочок, воно, оце, оце мій кусочок. Ну, да, вдома вишивала. Тепер е, захворіла, переболіла, вже не можу вишивати, я вишиваю е, ці е, перехватки. Прихватки. Беру, які вещі такі викидаємо, подушечки.
Під, під стуло, під подушечки. От таке. Я стараюся, е, стараюся прийти, що я можу.
Як штик.
Ну, вже ж такі года, і, і болезнь моя трохи не підводить. Ну, нічого.